У Харкові стало більше можливостей для занять спортом. За ініціативи харківського міського голови у дитячо-юнацькій спортивній школі в Індустріальному районі відкрили два нових волейбольних майданчики.
Сьогодні відкривається відділення пляжних видів спорту. Вже набрані групи, де діти будуть тренуватися, всі пляжні види спорту, які у нас є, всі будуть тут займатися. Всі бажаючі зможуть тут тренуватися, тут професійні серйозні тренери, серйозний буде тренувальний процес, щоб діти могли займатися професійно і представляти потім місто Харків на міжнародних змаганнях.
У день відкриття нові майданчики одразу випробували на практиці. Тут відбувся етап змагань із пляжного волейболу в рамках спартакіади, битва департаментів, комунальних підприємств та районних адміністрацій.
Гра дуже сподобалась, дуже потужні команди, дуже сильні. Дуже сподобалась сама атмосфера даної гри, як все організовано, дуже, ну, на вищому уровні, скажімо так. Тому я вважаю, що сьогоднішній день вже нам <laughs> удався.
Відчуття дуже, дуже емоційне, внутрішня наповненість захоплює. Майданчики дуже добрі, пісок м'який, чистий, грати чудово, всі задоволені.
Оскільки у місті багато дітей, які хочуть займатися пляжними видами спорту, то в місті планують створити ще локації для волейболу та гандболу. Анна Дзядик, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.